Голова представництва Єврокомісії в Україні Ян Томбінський заявив, що вірить у те, що вже до кінця цього року Україна зможе досягти безвізового режиму із Євросоюзом. Дипломат нагадав, для запровадження безвізового режиму потрібно вирішити в українському парламенті технічні процедури з оформленням паспортів і документації. Раніше міністр юстиції України Павло Петренко робив такі ж прогнози, а Верховна Рада України ухвалила вже чотири закони, необхідні для спрощення візового режиму. Продовжуємо випуск. У Івано-Франківській міській раді шукають методи розв'язання проблеми самочинних забудов. Це питання стало ключовим на пленарному засіданні сорок п'ятої сесії. Свої позиції озвучили представники депутатських фракцій, керівники наглядових органів та обурені мешканці будинків. Чи вдалося їм почути одне одного, розкаже Юлія Юськів.
У пошуках відповідального засідання міської ради розпочалося з дискусії через проект
Я е, повернувся
Громадський форум Івано-Франківська відповідно відкликається.
постанови, яка мала б посилити відповідальність міських посадовців за виконання рішень сесії.
питання, які є по даному порядку денному.
Контролювати рішення міської ради повинні в першу чергу структурні підрозділи виконавчого комітету. Депутати ж міської ради можуть долучатись до контролю тільки за власної ініціативи або за дорученням секретаря міської ради.
Ми хочемо мати дуже багато повноважень, а відповідальність і контроль на міського голову і заступників. От зміст цього документу.
На думку ж опонентів міського голови, саме посилення відповідальності виконкому допоможе розв'язати ключові проблеми міста.
сорок один за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Одна з них – незаконні забудови.
Хто за те, щоб вилучити?
У четвер на сесію прийшли представники громадян, обурені будівництвом на розі вулиць Пилипа Орлика та Бельведерської.
Хто утримався?
На наші протести до цього часу з десятого року, в дванадцятому році будівництво було зупинено. І будівництво було зупинено до березня місяця цього року. Після цих революційних подій забудівник зрозумів, що настав його час, і він почав знову інтенсивно будувати. Станом на сьогодні, якщо до дванадцятого року був збудований один поверх, станом до цього часу, поки ми протестуємо, з березня місяця до цього часу збудовано вже три поверхи.
Заслухавши думку громадян, депутати доручили вивчення цього питання спеціальній комісії виконавчого комітету та очікують на реакцію правоохоронних органів.
Дуже сподіваємося на те, що е, за рахунок того, що об'єднаються зусилля і виконавчого комітету, прокуратури, архбудконтролю, нарешті можна буде якісь позитивні зміни відчути.
Відповідно до постанови, яку ухвалили депутати, негайно має бути зупинено будівництво і на вулиці Мазепи, тридцять п'ять. А комунальні служби мають припинити водо- та електропостачання цього будинку. Проте, на думку начальника юридичного відділу виконкому, такі рішення не в компетенції міської ради.
Сесія не має повноважень визначати самочинне будівництво, це стосується першого пункту. Це все-таки є <clears throat> відповідні органи, так як вже зазначалося, інспекція Держархбудконтролю, яка саме може видати припис, в якому буде зазначено, що будівництво здійснюється з порушенням норм.
У депутатів були запитання і до керівництва інспекції архітектурно-будівельного контролю.
Сесія За останні півтора року тричі приймала рішення по цій будові, в тому числі зобов'язувала вас, як орган державної виконавчої влади, що здійснює контроль в цій сфері, призупинити будівництво. Чому ви не виконуєте рішення органу місцевого самоврядування і е, е, рішення суду?
Я хочу повідомити, що всі спори, які були, теж подані на розгляд у Львівський апеляційний суд. Це в понеділок буде розгляд даних справ. Тобто вони всі об'єднані в одне ціле. Яке рішення буде прийнято судом, будемо побачимо після того, коли буде винесена ухвала.
А от на думку народного депутата України Руслана Марцінківа, для того, щоб навести лад у цьому питанні, необхідно повернути місцевим органам влади право самим контролювати діяльність забудовників. Тому здійснити це можна лише на законодавчому рівні.
Доручення Саєвичу. Також.
Сьогодні в Верховній Раді на розгляді, я один з ініціаторів цього законопроекту про зміни до закону про Держархбудконтроль, повернути ці повноваження на рівень місцевих органів влади, дозволити в першу чергу місцевим виконавчому комітету, місцевим радам контролювати цей процес для того, щоб рішення виконувалося. Він є вже в порядку денному. Якщо все буде добре і буде воля, політична воля всіх депутатських фракцій, я думаю, що цей закон може бути ухвалений протягом наступного тижня.